У осені багато є облич. Ганна Черінь. У осені багато є облич, в залежності від настрою й уяви. Вона пора прощань і перших стріч, вона занепад і вершина слави. Один в ній знайде тільки пустоту, відчує тільки тугу безпорадну, а інший любить осінь золоту, немов красуню королівну владну. Для декого вона стара вдова, засмучена, в сльозах, в глибокім горі, а для когось вона зовсім нова, як наречена в золотім уборі. В ній дехто бачить тихий сум зневір і каяття за марну насолоду, а інший бачить літа плідний твір, багатий досвід, щедру нагороду. І видно, різними здаються їй також і люди. Тож в осінню пору одні знайдуть неспокій, буревій, а другі рівновагу яснозору. У осені багато є облич, в залежності від вашої уяви. В ній все – і смуток, і тривожний клич, і плідне щастя, і вершина слави.